Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Молимося з вами спільно акафіст до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Непереможний воєводо й Господи пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальну пісню співаємо Тобі, творіння раби Твої, а Ти, що маєш безмірне милосердя, визволи від усякої біди нас, що взиваємо. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ангелю творчий, Господи небесних сил, просвіти розум наш і відкрий уста наші на похвалу пречистого імені Твого, як глухому німому відкрив Ти колись слух і уста, і він промовив, взиваючи, таке. Ісусе, пречудний ангелів дивування, Ісусе всесильний праотців спасіння, Ісусе пресолодкий, патріархів величання, Ісусе преславний царів укріплення, Ісусе прелюбий пророкувань сповнення, Ісусе предивний мучеників кріпосте, Ісусе притихий ченців радосте, Ісусе премилостивий пастирів солодкосте, Ісусе премилосердний постників стримання, Ісусе найлюбіший преподобних радосте, Ісусе пречесний, дівственників цнотливосте, Ісусе предвічний грішників спасіння, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Побачивши вдовицю, що гірко плакала за сином померлим, ти змилосердився, Господи, і воскресив його. Отже, змилуйся над нами грішними, чоловіколюбче, і мертву в гріхах душу нашу воскреси, щоб ми співали Тобі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Бажаючи зрозуміти неосяжну премудрість, Филип промовив до тебе: Господи, покажи нам Отця, а ти йому відповів, скільки часу ти був зі мною, і не впізнав, що Отець у мені, а я в Отці. Тому неосяжний зі страхом взиваю до тебе. Ісусе Боже предвічний, Ісусе Царю пресильний, Ісусе Владико довготерпеливий, Ісусе Спасе премилостивий, Ісусе Охоронителю наш преблагий, Ісусе очисти гріхи наші, Ісусе зніми беззаконня наші, Ісусе відпусти неправди наші, Ісусе надія наша, не покинь нас, Ісусе допомога наша, не віджени нас, Ісусе, Сотворителю наш, не забудь нас, Ісусе Пастирю наш, не погуби нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Силою з неба, Ісусе, одягнув Ти апостолів, що в Єрусалимі перебували, одягни нас убогих на добрі діла, теплотою Духа Твого Святого, і сподоби нас з любов'ю співати Тобі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Маючи багатство милосердя, Ти, Ісусе, покликав до себе митарів і грішників, і невіруючих, зглянься нині на нас, подібних до них, і як дорогоцінним миром прийми від нас пісню цю. Ісусе, сило непереможна, Ісусе, милосте безмежна, Ісусе, красо пресвітла, Ісусе, любове невимовна, Ісусе, Сину Бога живого, Ісусе, помилуй нас грішних, Ісусе, почуй нас у беззаконнях зачатих, Ісусе, очисти нас у гріхах народжених, Ісусе, навчи нас нікчемних, Ісусе, освіти нас темних, Ісусе, очисти нас скверних, Ісусе, підніми нас блудних, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Апостол Петро, маючи в душі бурю сумнівних помислів, потопав, побачив ж тебе, що плоть маєш, Ісусе, і по воді ходиш, пізнав тебе Бога істинного, і руку спасительну, отримавши, промовив: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя. Сліпець, коли почув, що ти проходиш мимо нього дорогою, виголосив: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А ти, покликавши його, відкрив йому очі. Просвіти ж милістю Твоєю духовні очі сердець наших, що взиваємо до Тебе і промовляємо. Ісусе, ангелів сотворителю, Ісусе, людей відкупителю, Ісусе, пекла переможцю, Ісусе, всього творіння украсителю, Ісусе, душ наших утішителю, Ісусе, розуму нашого просвітителю, Ісусе, сердець наших радосте, Ісусе, тіл наших здоров'я, Ісусе, спаси наш, спаси нас, Ісусе, світло наше, просвіти нас, Ісусе, від усякої муки визволи нас, Ісусе, спаси нас, недостойних. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Як Ти, Ісусе, викупив нас божественною кров'ю Твоєю в давнині від прокляття законного, так тепер визволи нас із сіті, якою диявол захопив нас через пристрасті тілесні, блудні підступи й злий відчай, щоби ми співали Тобі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Побачивши в образі людини того, хто рукою своєю сотворив чоловіка, і пізнавши в ньому владику, діти єврейські поспішили гілками вшанувати його, оспівуючи Осанна. Ми ж пісні тобі приносимо, виголошуючи: Ісусе Боже істини, Ісусе Сину Давидів, Ісусе Царю преславний, Ісусе Агнче непорочний, Ісусе Пастирю предивний, Ісусе Охоронителю в дитинстві нашій, Ісусе Годувальнику в юності нашій, Ісусе Похвало у старості нашій, Ісусе Надію в смерті нашій, Ісусе, життя після смерті нашої, Ісусе, втіхо наша, на суді Твоєму, Ісусе, бажання наше, не посором нас тоді. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Сповнюючи слова і пророцтва богонатхненних проповідників, явився Ти, Ісусе, на землі, і, будучи неосяжним, з людьми пожив, і болісті наші на себе прийняв, тому ранами Твоїми зцілившись, ми навчили співати Тобі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя.
Засяяло вселеній світло істини Твоєї, і відігналася мана бісівська, бо ідоли спаси наш, не терплячи Твої сили, впали. Ми ж спасіння, одержавши, виголошуємо Тобі. Ісусе, істинно, що оману відганяє, Ісусе, світло, ясніше за всяке світло, Ісусе, Царю, що перемагаєш всі сили, Ісусе Боже, завжди милостивий, Ісусе, хлібе життя, насити нас голодних, Ісусе, джерело розуму, напій нас спраглих, Ісусе, одежа весільна, одягни нас тлінних, Ісусе, покрове, радості покрий нас недостойних, Ісусе, подателю тим, хто просить, дай нам плать за гріхи наші, Ісусе, знайдення тих, хто шукає, знайди душу нашу, Ісусе, Ти відкрива. Ісусе, Ти відкриваєш тим, хто стукає, відкрий серце наше окаянне. Ісусе, визволителю грішних, очисти беззаконня наші. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Бажаючи явити таємницю, що від віку, Ти, як ягня, на смерть ведений був, Ісусе, як агнець перед тим, хто стриже, був мовчазний, і як Бог із мертвих воскрес, і в славі на небеса вознісся, Ти нас із собою возніс, що взиваємо Тобі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Дивне творіння показав нам Творець, безіменно, від дів воплотившись, із гробу печаті не порушивши, воскрес і до апостолів через зачинені двері тілом увійшов, тому, дивуючись, виголошуємо. Ісусе, Слово неосяжне, Ісусе, Слово, яке неможливо бачити, Ісусе, сило незбагненна, Ісусе, мудросте недослідима, Ісусе, Божество неописане, Ісусе, володіння незліченне, Ісусе, царство непереможне, Ісусе, владарювання безкінечне, Ісусе, фортеця найвища, Ісусе, владо вічна, Ісусе, творче наш, ущедри нас, Ісусе, спаси наш, спаси нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Бачачи Бога, відсторонімо світ суєтного світу і розум до божества направмо, бо заради цього зійшов на землю Бог, щоб нас піднести на небо, що співаємо Йому. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя.
Увесь був на землі, і неба зовсім не покидав, Ти неосяжний, коли з волі Твоєї задля нас постраждав, і смертю свою нашу смерть умертвив, і воскресіння життя дарував нам, що співаємо. Ісусе, насолодо сердечна, Ісусе, кріпосте тілесна, Ісусе, світлосте душевна, Ісусе, розуме гострий, Ісусе, радосте совісті, Ісусе, надія впевнена, Ісусе, пам'яти відвічна, Ісусе, похвало висока, Ісусе, слово наше, що найвища, Ісусе, бажання наше, не відкинь нас, Ісусе, пастирю наш, знайди нас, Ісусе, спаси наш, спаси нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Всі ангели на небесах безперестанно прославляють пресвяте ім'я Твоє, Ісусе, свят, свят, свят виголошуючи, ми грішні на землі, тлінними устами виголошуємо. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Красномовців, велемовних бачимо перед Тобою, Ісусе, спаси наш, як риб безголосих, бо вони неспроможні висловити, як Ти водночас, і Бог незмінний, і чоловік довершений. Ми ж тайні дивуючись, виголошуємо з вірою. Ісусе Боже предвічний, Ісусе Царю над царями, Ісусе Владико над володарями, Ісусе судде живих і мертвих, Ісусе надіє безнадійних, Ісусе втіхо тих, що плачуть, Ісусе славу убогих, Ісусе не осуди нас за діла наші, Ісусе очисти нас з милості Твоєї, Ісусе віджени від нас байдужість, Ісусе просвіти наші думки сердечні, Ісусе дай нам пам'ятати про смерть нашу. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Бажаючи спасти світ, Ти сонце зі сходу прийшов до темного заходу, до нашої природи, смирився аж до смерті, тому й прославилось ім'я Твоє більше за всяке ім'я, і від усіх поколінь на землі й на небі Ти чуєш. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Царю предвічний, утішителю Христе істинний, очисти нас від усякої скверни, як очистив ти десять прокажених, і зціли нас, як ти зцілив срібнолюбиву душу Закхея митаря, щоб ми зворушено славили тебе, взиваючи.
Ісусе, скарбнице нетлінна, Ісусе, багатство незліченне, Ісусе, споживо постійна, Ісусе, питво невичерпне, Ісусе, одежу вбогих, Ісусе, вдовиць заступнику, Ісусе, сиріт захисте, Ісусе, трудівників допомого, Ісусе, подорожнім наставнику, Ісусе, мореплавцям керманичу, Ісусе, бурею захоплених пристановище, Ісусе, Боже наш, підійми нас, що впали. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Пісню зворушену приносимо Тобі, ми недостойні, як хананеянка взиваємо, Ісусе, помилуй мене, бо не дочку маю, а плоть пристрастями розбещену і лютістю розпалену. Отже, зцілення подай нам, що взиваємо до Тебе. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Павло, який раніше гнав тебе, світло дайний світильнику, що подає світло тим, що перебувають у темряві нерозуміння, Богорозумного голосу силу пізнавши, розум свій прояснив, так і наші темні очі душевні просвіти, що взиваємо. Ісусе, Царю наш найкріпший, Ісусе Боже наш найсильніший, Ісусе Господи наш безсмертний, Ісусе Творче наш преславний, Ісусе Наставнику наш предобрий, Ісусе Пастирю наш прещедрий, Ісусе Владико наш премилостивий, Ісусе Спасе наш премилосердний, Ісусе просвіти наші почуття, затьмарені пристрастями, Ісусе, зціли наші тіла, гріхами заструплені, Ісусе, очисти наш розум від помислів суєтних, Ісусе, збережи наше серце від похотей лукавих. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Благодать подай нам, Ісусе, що гріхи прощаєш, і прийми нас, що каємось, як прийняв ти Петра, що відрікся від тебе, і поклич нас зневірених, як ти покликав колись Павла Гонителя, і почуй нас, що співаємо тобі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуючи Твоє втілення, хвалимо Тебе всі і віруємо разом з Фомою, що Ти є Господь і Бог, що перебуваєш з Отцем і маєш судити живих і мертвих, тоді сподоби стати праворуч нас, що взиваємо до Тебе.
Ісусе, Царю предвічний, помилуй нас. Ісусе, квітко запашна, пахощами Твоїми наповни нас. Ісусе, теплото улюблена, обігрій нас. Ісусе, храме предвічний, покрий нас. Ісусе, одеже пресвітла, прикрась нас. Ісусе, бісере чесний, осяй нас. Ісусе, каменю дорогоцінний, просвіти нас. Ісусе, сонце правди, освіти нас. Ісусе, світло святе, осяй нас. Ісусе, від недуг душевних і тілесних зціли нас. Ісусе, з рук ворожих визволи нас. Ісусе, від вогню невгасимого і мук вічних спаси нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. О, пресолодкий і всещедрий Ісусе, прийми нині від нас це мале моління, як прийняв ти від удовиці дві лепти, і охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, від міжусобиці, від недуги й голоду, від усякої скорботи і смертельної рани, і від грядущих вічних мук. Спаси нас, що виголошуємо Тобі. Алілуя! О, пресолодкий і всещедрий Ісусе, прийми нині від нас це мале моління, як прийняв ти від удовиці дві лепти, і охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, від міжусобиці, від недуги і голоду, від усякої скорботи смертельної рани, і від грядущих вічних мук спаси нас, що виголошуємо Тобі. Алілуя! О, пресолодкий і всещедрий Ісусе, прийми нині від нас це мале моління, як прийняв ти від удовиці дві лепти, і охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, від міжусобиці, від недуги й голоду, від усякої скорботи смертельної рани, і від грядущих вічних мук спаси нас, що виголошуємо Тобі. Алілуя! Ангелів творчий, Господи небесних сил, просвіти розум наш і відкрий уста наші на похвалу пречистого імені Твого, як глухому німому відкрив ти колись слух і уста, і він промовив, взиваючи таке. Ісусе, пречудний ангелів дивування, Ісусе всесильний праотців спасіння, Ісусе пресолодкий патріархів величання, Ісусе преславний царів укріплення, Ісусе прелюбий пророкувань сповнення, Ісусе предивний мучеників кріпосте, Ісусе претихий ченців радосте, Ісусе премилостивий пастирів солодкосте, Ісусе премилосердний постників стримання, Ісусе найлюбіший преподобних радосте, Ісусе пречесний дівственників цнотливосте, Ісусе предвічний грішників спасіння, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Непереможний воєводо, непереможний воєводо й Господи пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальну пісню співаємо Тобі, творіння раби Твої, а Ти, що маєш безмірне милосердя, визволи від усякої біди нас, що взиваємо. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Піднесімо серця наші у молитві до Господа Ісуса Христа. Господу помолимось, Господи, помилуй. Прещедрий, премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти просвітив сяйвом Твоїм краї світу і покликав нас до єднання у церкві Твоїй святій, обіцяючи спадок нетлінних і вічних благ. Зглянься милостивно на нас, недостойних рабів Твоїх, і не згадуй беззаконня наші, але з невичерпного милосердя Твого прости нам всі провини наші, бо хоч переступаємо ми святу волю Твою, але не відходимо від Тебе, Бога і Спаса нашого. Перед Тобою ми грішні, але й Тобі єдиному служимо, в Тебе єдиного віруємо, до Тебе єдиного вдаємося, тільки Твоїми слугами бути бажаємо. Ти знаєш неміч нашу і підступи, якими звідусіль ворог оточує нас, і приваби та спокуси світу, через які без Тебе, як казав Ти, не маємо змоги нічого творити. Сам, Господи, очисти нас і спаси нас, сам просвіти наш розум, щоб непохитно вірували Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому. Сам зворуш серця наші, щоб ми любили Тебе, Бога і Творця нашого. Сам направ ступні наші, щоб, не спотикаючись, ходили ми при світлі заповідей Твоїх. Покажи нам, Господи, велику милість Твою, щоб, догоджаючи Тобі у житті нашому, сподобалися. І в Царстві Небесному славити Тебе з предвічним Отцем і Пресвятим Духом на віки вічні. Амінь. Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Дякую всім за сьогоднішню нашу спільну молитву Акафіст до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Кожного дня ми проводимо онлайн-трансляцію, де спільно підносимо свою молитву до милосердного Господа. Запрошую і вас долучитися у Instagram на спільну молитву кожного дня. А також дякую всім, дорогі брати і сестри, хто підписався на цей канал, на якому є багато відео, які ми створюємо для вас, для того, щоб разом рухатися до спасіння. Пам'ятайте, разом до Бога ближче. Окремо дякую всім, хто підтримує наше служіння. Нехай всіх вас береже Господь.